Зараз ми говоримо про ситуацію в місті, де, я думаю, вже навіть і не рахують кількість випущених ракет і ударів. Це Авдіївка. З нами на зв'язку начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Пане Віталію, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, яка зараз ситуація довкола міста і чи змінилася динаміка бойових дій і спроб росіян таки окупувати Авдіївку?
Ну, ситуація докорінно не змінена, як було гаряче на нашому напрямку, так в принципі залишається. Намагаємося ми ще принаймні рахувати обстріли і авіаракетні, авіабомбові удари суто, що летить в місто. <clears throat> Звичайно, що по позиціям це майже неможливо, бо їх там, ну, дуже багато. <clears throat> Фіксуємо те, що останній тиждень обстрілів по місту однозначно більше, по позиціям також збільшило. Якщо ще тиждень тому, ну, в середньому там 30, трошки більше 30 обстрілів по громаді суто відбувалося за добу, то зараз ми фіксуємо, що менше 40 вже декілька днів поспіль не буває. Ну, відповідно, авіабомбових ударів також було 8, 6, там, іноді 10. Зараз, ну, знову ж останній тиждень менше 12 у нас не буває, 10. Це було один раз, і то вночі вони, як кажуть, додали. 12, 14, 15, ну, от в середньому так. По позиціям, звичайно, що, повторюсь, там рази всього більше цих обстрілів. Ворог не лишає спроб оточити місто, взяти місто. Звичайно, що іноді вони міняють свої тактики, то більш, скажімо так, кількісними групами, там напрямків там до 20 намагаються одночасно проводити свої дії, такими, ну, невеличкими групами, <clears throat> там 6-8 людей. Іноді міняють тактику за підтримки техніки, беруть 2-3 напрямки і туди намагаються продавити. Ну, все ж, здебільшого, їхня тактика все-таки полягає в тому, щоб все-таки оточити місто. Не стільки зайти в лобову, а скільки все-таки взяти в оточення, перерізати цю нашу єдину дорогу, яка є джерелом постачання і гуманітарної допомоги, і евакуації. Та й, в принципі, ну, вся логістика відбувається суто по цій дорозі, яку вони, ну, також тримають під вогневим контролем. День так взагалі б'ють постійно по дорозі. Якщо є у них можливість і погодні умови, вони запускають FPV-дрони, і вони взагалі там як на чергуванні, там певні відрізки є цієї дороги вже, ну, майже перед самою Авдіївкою, де, ну, дуже активно вони застосовують FPV-дрони. Ну, головне, то, що лінія оборони тримається, не дивлячись на те, що щоб вони там не розказували, Степове контролюється Збройними силами, Коксохім контролюється Збройними силами, на промці дуже запеклі бої. От це от, звичайно, що Наших захисників, але ж ну, всі їхні дедлайни, які вони там ставили, і 14 грудня, і Новий рік, ми бачимо, що наші захисники то все їм ламають, як завжди, всі плани, і Авдіївка, ну, під контролем Збройних сил, і впевнений, що так воно надалі і буде. На рахунок цивільного населення, на жаль, трошки, ну, менш активно вони виїжджають, хоча цифру 1200 ми вже здолали, 1192 людини сьогодні станом на ранок залишаються. Хоча, ну, от відверто кажучи, не тільки за рахунок евакуації ця цифра знижується, а за рахунок поранених та загиблих. Вчора внаслідок артобстрілів ствольної артилерії маємо двох загиблих цивільних. Це жінка 52-го року народження і чоловік 54-го року років народження. Ну, а так, по гуманітарній допомозі все є, в принципі, намагаємося завозити. Гуманітарну допомогу вже за грудень всі місця не отримали, вже просять, щоб видавали за січень місяць. Ну, скажімо так, важко, але контрольовано. Навіть в місті, комунальники на місці.
Я бачила, ви викладали фотографії людей, які прибирають на вулицях, все завалено, але тим не менше якусь дорожку розчищають. Просто, знаєте, посеред апокаліпсису люди наводять лад.
Комунальники, лікарня. Зараз вже, ну, один лікар поїхав, бо він у нас трохи літній був, йому вже дуже важко було. Залишається один лікар, чотири медсестри в лікарні. Ну, ліки є, намагаються вони в цих умовах, що можна максимально якихось там послуг надавати. Ну, до речі, пару днів тому також дуже, дуже сильно була обстріляна лікарня. Дякувати Богу, всі живі. Ну, важко, складно, але контрольовано. Це дійсно так. Дуже часто питають останнім часом, як готуєтесь до Нового року. Та якось готуємося, як всі.
Який Новий рік у вас?
Звичайно, святкування, як було раніше, не буде, але ж все одно десь, скажімо так, заходячи в підвали, бачиш, що люди все-таки десь знайшли штучну ялинку, поставили, десь, ну, от, зайшли, бачать, що я бачу, що ялинка жива стоїть. Він каже: "Степанович, це ви її збили, ми її просто підняли, ми нічого не рубали". Я кажу: "Ну добре". То люди все одно хочуть якогось дива після Нового року, і вони про це кажуть. Ну, впевнений, що диво буде, і все одно не тільки відіб'ємо, скажімо так, відженемо від Авдіївки, а взагалі в 24-му році впевнений, що буде наша перемога.
Дякую вам, пане Віталію. Ім'я цього дива – Сила оборони України. Дякую, що приєднуєтеся. Це був начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.